Його державні діяння виявилися сумішшю таких безглуздих дивацтв, фарсу та лиходійств, що розчаровані римляни прокляли тирана після смерті та пустили в непам'ять його вчинки, а саме його ім'я стало асоціюватися із крайньою жорстокістю, беззаконням та низькими людськими якостями. Гай Цезар, прозваний Калігулою, народився у 12 році нашої ери та був сином Германіка, відомого римського полководця та небожа імператора. Дитинство майбутнього владаря пройшло в військових таборах. Хлопчик носив спеціально зшиті для нього маленькі військові чоботи, за що й отримав від солдат прізвисько Чобіток, що латиною звучить як Калігула. Імператор Тиберій всиновив батька Калігули, популярного в народі Германіка, та зробив його своїм спадкоємцем. Але після загадкової смерті 34-річного Германіка Тиберій згубив і матір Калігули, і його братів. Так Гай Цезар став основним претендентом на престол. Калігулу Тиберій тримав при собі та намагався викликати у нього прояви невдоволення. Але здавалося, що лицемірний Калігула зовсім забув про страшну долю своїх родичів. А втім, Тиберій рано побачив порочну сутність Калігули, який із задоволенням був присутнім на стратах, а ночами розважався у кабаках та притонах. Старий імператор казав, що вигодовує єхидну для римського народу. Багато хто з істориків вважає, що Гай отруїв Тиберія, а потім, не дочекавшись його смерті, задушив, накинувши на нього ворох одягу. Після смерті Тиберія римський сенат проголосив 25-річного Калігулу імператором. Перші кроки молодого правителя зустріли з великою радістю. Калігула обіцяв правити у згоді з сенатом, знизив податки, організував виплати сім'ям, які постраждали від пожежі, двічі видавав грошову допомогу незаможним. У Римі в небувалих масштабах були відновлені улюблені народом видовиська, гладіаторські бої та театральні вистави. Калігула завершив розпочате його попередником будівництво храму Августа та театру Помпея, а також взявся до зведення нового водогону та амфітеатру. Але після кількох місяців царювання Калігула захворів, і, очевидно, хвороба справила великий необоротний вплив на його психіку. Про подальші діяння Калігули можна сказати лише словами історика Светонія. До цього часу мова йшла про правителя. Далі доведеться говорити про чудовисько. Після одужання Гай Калігула став вводити у Римі власні порядки. На умовляння своєї бабки Антонії він відповів: «Не забувай про те, що я можу зробити що завгодно та з ким завгодно. Божевільні витрати на видовище, ігри, роздавання подарунків дуже швидко спорожнили казну, що призвело до не менш божевільних способів її поповнення. Калігула вимагав, щоб багаті люди вписували його до своїх заповітів, а потім оголошував їх злочинцями та засуджував на смерть. Страчувати Калігула завжди вимагав так, щоб завдати засудженому найбільші страждання, повторюючи кату «бий, щоб він відчував, що помирає».
Коли подорожчала худоба, якою годували диких тварин для циркових видовищ, він наказав кинути їм на розтерзання в'язнів, не розбираючись, хто винен, а хто ні. Свого улюбленого коня Інцитата він вирішив оголосити консулом. Калігула заявив, що він живе божество, та, стоячи у храмі між статуями богів, приймав належні їм почесті або тримав бесіду із Юпітером. Після смерті улюбленої сестри Друзіли він оголосив її богинею. Калігула мало не втопив у крові Єрусалим, коли мешканці міста відмовилися встановити його статую у храмі бога Яхве. Тим часом його стосунки з сенаторами остаточно розладналися. Коли Гай Калігула видав едикт про відмову співпрацювати з сенатом, це було сприйнято як введення режиму тиранії. У 41 році Гай Калігула був жорстоко вбитий змовниками. Його наполовину спалений труп був поспіхом закопаний у садку. Будинок, де жив Калігула, незабаром згорів, були вбиті його дружина Цезонія та донька. Рим нібито поспішав позбавитися божевільного кесаря, який зганьбив саму ідею громадянина та правителя держави. Прожив Калігула 29 років, правив 3 роки, 10 місяців та 9 днів. Після його смерті була знайдена величезна скриня, наповнена різноманітними отрутами. За однією з версій, наступник Калігули Клавдій звелів кинути скриню в море, і хвилі ще довгий час прибивали до околишніх берегів здохлу рибу. Гаю Калігулі присвячені численні фільми та книги. Його ім'я стало загальним визначенням витонченої розпусти, жорстокості та віроломства.